Я вітаю вас в Аврора і запрошую на перегляд акційних товарів. Подивимося, що в акції. А швидше всього подивимось також на новинки, що цікавого із новинок в магазині Аврора. Альпинела зараз по 39 гривень, є різні смаки, 100 грамів. Паста шоколадна, 400 грамів, 64 гривні. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Я вам дуже-дуже дякую. Сироп до кави, дивіться, вишня в шоколаді. 200 мл, ось така новинка, 29 гривень, треба обов'язково спробувати. І лісовий горіх, також 29 гривень, 200 мл. Оцей дуже смачний, чай. Чому смачний? Тому що, мабуть, я люблю, мабуть, полюбляю з бергамотом, тому він для мене смачний. Але зверніть увагу, тут 45 пакетів, 49 гривень. Чай Ахмат, лимон та м'ята, манго та лічі, 25 пакетиків, 59 гривень. Чай зелений, 100 грамів, 39 гривень. Так, тут пергамент для випічки. Розмір, бачите, на екрані 15 листів, усі йдуть окремо запаковані. Ціна 39 гривень. По 49 гривень скатертини, розмір бачите на екрані. Хочу сказати, що вже в таких, бачите, літніх троянди, ромашки, дуже гарні орхідеї і навіть підсніжники. По 49 гривень, 169 гривень, сушарка для взуття, працює від електрики. Устилки для взуття. А дивіться, розмір можете собі обрізати, тобто універсальний розмір. Ціна таких 39 гривень. Пелюшки гігієнічні. Розмір 60 на 90, тут 5 штук, 55 гривень. Від Рошен цукерки желейні 39 гривень, тут 200 грамів. 149 гривень коштує чайник-заварник скляний на 700 мл. Привезли ось такі килимки, де дитина може грати, розстеляти в кімнаті чи ще в якійсь зоні, метр на метр 80 такий килимок, різні малюнки, візерунки. Ціна 199 гривень, акція по 26. Так, привезли лижі для малечі. Палочки також є, бачу. Зараз скажу ціну. 449 гривень.
199 гривень коштує горщик стілець для малечі. У мене теж такий був, але в мене був дерев'яний. <laughs> І сам горщик в мене був окремо, здається, купували. Дошка для прасування білизни 699 гривень. Ванночка для купання малечі 399 гривень. Ось така і є ще інакшої форми. Вони по 399. Кошик для паперового сміття 64 гривні. І ось такий кошик для білизни з кришкою на 35 літрів 399. Знову привезли сумки господарські на колесах, це досить зручно, 449 гривень. На 15 літрів тазик пластиковий круглий 109. В акції сумка чоловіча нагрудна, тут багато різних кишеньок. Ремінець регулюється, 129 гривень зараз зі знижкою. А ось таку, це екошкіра, шкіра молодого дермантина, можна зараз придбати за 99 гривень, також знижка. Ось такі сумочки, досить зручні, якщо їдете в дорогу, сюди положити гроші, документи, паспорт. Вони зараз по 29 гривень. По 29 гривень ось такі косметички. Кольори в асортименті. Зашпиляються на блискавку. Ще вам хочу показати одну новинку. Набір з трьох косметичок. Одна велика, оця прозора, потім трішки менша і ось така прямокутна. Кольори в асортименті. Ціна такої новинки 119 гривень. Ось такі теж вмісткі бачу досить. Якщо їх розложити, зараз вони по 44 гривні. Кольори також в асортименті. Новинка в нашій Аврорі. Ось такі чоловічі гаманці. Тут дуже багато відділень. Є також відділення для дріб'язку, відділення для карток 129 гривень. Ще одні нові косметички по 44 гривні, якщо я не помиляюсь, кольори в асортименті. Ну, а за ті косметички я скажу вам так, якщо у вас буде така косметичка, ви будете в тренді. Зараз дуже модно такі курточки мати, полушубки. Ось такі сумки також зробили з такого пухнастого матеріалу. Зараз скажу ціну цих новинок.
169 гривень. Набір із 5 косметичок 59 гривень. Також кольори в асортименті. Привезли ось такі кошики. Це також новинка в нашій Аврорі. Зараз скажу ціну, кольори в асортименті. Ціна 88 гривень. Точнісінько такі самі, тільки вже більші за розміром кошики. Їх ціна 199 гривень, також показую як новинку. Ось такі кошики для малечі на іграшки з ручками, металевий каркас, досить такий грубий сам матеріал. Кольорів також є дуже багато різних. Ще є ось такі, зараз скажу ціну. 249 гривень. Точнісінько такі самі, тільки трішки менше за розміром кошики. 199. Дощовик дитячий 59. 34 гривні коштує дощовик для дорослих. Дуже класний. Для малечі також дощовики. Привезли ось такі гіпсові підставки декоративні. Ціна 44 гривні. Свічки ароматизовані з таким гнітом. Я думаю, що він буде потріскувати. Не знаю, хто вже купував, залишайте свої коментарі. Дуже пахне, дуже пахнуть. 199. Привезли нову залипузину. Штучний горщик 69 гривень. Різнокольорові ось такі гілочки. Є також багато різних кольорів, 88 гривень. Є пряжа ще в магазині Аврора, різнокольорова по 64 гривні. Ось така. 42 гривні, також багато різних кольорів. Ось такі подушки на кухню для стільця. Зараз зі знижкою 88 гривень. Декоративні подушки. Кольорова гама також присутня різна. 88 гривень, розмір 40 на 40. Я хочу сказати, що це хороша ціна для такої подушки. Бублик для шиї 279 гривень. Хочу сказати, що тут в нього така якість, піна, яка запам'ятовує ваше положення, досить дуже хороша штука. Привезли подушки, розмір 60 на 40. Не розумію такий розмір, але якщо є, то вже є. 169 гривень. Так, ще одна подушка. Розмір також 60 на 40. Подушка Релакс. Гіпоалергенна, комфортний сон. Можна навіть прати у пральній машині.
149 гривень. Постільна білизна у нас з'явилась в Аврорі. Тканина полікотон. Зроблено в Україні. Двоспальний. 599 гривень. Є смужка. Ось така ще персикова. Ще одна новинка: покривало, ковдра, плед. Написано 3 в одному. Розмір 2 на 2,20 і дійсно великий розмір. Дивіться, як підібрані кольори, ніби такий пісочний і, ну, не фісташка, такий теж цікавий колір. Ціна зараз зі знижкою 547 гривень. Шкарпетки жіночі 19 гривень. Ось такі також можна придбати зараз зі знижкою. Жіночі шкарпетки високі 34 гривні. Сердечки по 29. Чоловічі шкарпетки чорні, сірі по 24 гривні, високі махрові. Чоловічі шкарпетки низькі по 14 гривень. Спортивні чоловічі 34. Чоловічі шкарпетки сліди 14 гривень. Так, ось такі також новинка, їх не було, чоловічі. Лише 9 гривень зараз. І знаєте, що, мабуть, я візьму тут бірюзові такі гарні. Якість хороша, бачу, якраз 41-й мій розмір, хай буде. Дитячі шкарпетки, також кольорова гама присутня, 19. Шкарпетки жіночі з малюнком, новинка, 59. Корм для собак, м'ясна миска, 77 гривень, кіло 200. Ось таку можна придбати за 34, точніше ось цю 34 гривні. По 10 гривень пауч-пакет для пухнастиків, 10 гривень панкіт. Суп для пухнастиків Фелікс 15 гривень. Паштет для кошенят по 19 гривень. Смаки різні в асортименті. Паштет гурме по 27. Теж досить хороша штучка. Нейтралізатор запахів домашніх тварин. 59 гривень 250 мл. 99 гривень краплі для собак проти бліх, бар'єр. Три штуки проти бліх та кліщів, 29 гривень ось така. 99 гривень нашийник для котів протипаразитний. 39 гривень краплі проти паразитів для котів. Шампуні для собак та для котів 250 мл по 34 гривні.
Лампа декоративна, світить теплим жовтим світлом, працює від батарейок сенсорно, 149 гривень. Ось така теж жовте світло на батарейках, 199 гривень. Хочу показати ось таку новинку. Лампа, яка світить, лампа, яка може використовувати, можна її використовувати як колонка для музики. І також є зарядка бездротова для телефону. Тобто ви кладете сюди на цю лампу, і телефон буде заряджатись. Дуже класна так штучка така. Зараз я скажу, скільки вона коштує. О, 799 гривень. Ну, але річ дуже хороша. Можна почекати знижку. Ой, а оцю я хочу відкрити, подивитися. Дивіться, вона світить в трьох режимах: денне світло, жовте та тепле. 399 гривень. Акумуляторна, сенсорна. Вона вже заряджена. Ось просто зверху натискаєте, світить в трьох положеннях. Досить дуже оригінальна, вам скажу, дійсно. Цікаво придумали. Ще хочу показати одну новинку, теж ось така декоративна лампа. Вона світить різнокольоровим світлом LED і є пульт керування. Я тільки її ввімкну, і вона одразу вимикається. Не знаю, як ще я користуватись, просто вам показую, що ось така от лампа, як вона по-справжньому має вигляд, світиться кольорами, що є на пульті управління. USB входить у комплект, і ціна такої лампи 399. 69 гривень зараз коштує нічник світлодіодний на батарейках, дитячий. Ну а цей ліхтар ми з вами подивимось. Ось такий зайчик теж працює від батарейок, якщо я не помиляюсь. Ще різним кольором світиться, просто до нього доторкаєтесь і колір змінює. До чого техніка дійшла. 299 гривень. Зараз ось цей нічник 3D лише 55 гривень. Я пам'ятаю, він був, коли його привезли, 150 гривень. Також USB входить до комплекту. Нічник силіконовий, акумуляторний, зірочка, такий самий, як зайчиня, тільки у вигляді зірочки. 279. 59 гривень коштує нічник настільний у вигляді зірки.
На 500 мл ось така пляшечка для годування чи поїлочка. До речі, її можна помити, просто знімаєте ось ці квіточки і можна помити. Досить гарно, якісно зроблено, дуже якісний пластик. Ціна такої пляшечки 129 гривень. Ще одна поїлка для малечі, всередині є наліпки, можна наклеїти з трубочкою. Ціна такої поїлочки для малечі 99 гривень. Також дуже хороший якісний пластик. В коробці продається. Досить оригінальна дерев'яна серветниця органайзер 99 гривень. Це нещодавно з'явилось на полицях нашої Аврори, також серветниця дерев'яна. Ціна такої новинки 179. Серветниця. Ціна такої серветниці 77 гривень з кришкою дерев'яною бамбуковою. І також нещодавно з'явились серветниці у нас дерев'яні. Ціна такої серветниці 55 гривень. 139 коштує ось така під золото і є ще під срібло. Ось така дошка для закусок, одразу із кришкою прямокутна. Також новинка 229 гривень. Оці термоси зараз зі знижкою по 229 гривень, продаються в коробці на 750 мл. 22 гривні набір ганчірок кухонних мікрофібра, 3 штуки в наборі. А ось такі ємності можна використовувати або під сіль, або для цукру. Є ось така трішки темніша з дерев'яною кришкою та з ложкою 88 гривень. І є трішки світліша. Набір ось таких ємностей, мабуть, і для спецій, і для сипучих. Набір з 3 штук, скло, пластик 299 гривень. І я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами вже зустрінемось у наступному відео. На все добре.